Доброго дня, друзі, установочний центр DopAvto Україна. В нас в роботі, як завжди, машинки Volkswagen T6 Multivan 4 Motion. Встановили доставний головний пристрій на системі Android, але чому знімаю вам саме це відео? Тому що дуже цікавий у нас головний пристрій. Він у нас з великим екраном десяткою, і ставиться він ось так от. І хто бачить, то той бачить. Бачите, ось так от, типу як на шарнірах його можна рухати. Тобто це двіжима часть. До речі, да, підтягнув всю машинку. Відкриття дверей, кнопочки на рулі, управління все працює. Промотки треків, як ви бачите, ось ми можемо радіомодуль включити. Гучніше, тихіше, все теж повністю працює. Звук шикарний, підключили систему звука Dynaudio Volkswagen. От. Ну, Dynaudio у нас показує, як завжди, себе хорошо. Ну і, звичайно, в цьому Volkswagen була штатна рідна камера заднього огляду. Будь ласка, вона у нас підтягнулась. Лінії ще не налаштовані. Камера, до речі, ваговська достатньо якісно показує на цьому моніторі. І вона динамічна. Тобто лінії все при повороті руля, лінії перепідключаються. Шикарна модель, друзі, в ВАГі виглядає класно. От людина захотіла саме таку модель. Виносний великий екран, такий собі мерсовський стиль. Ютуби у нас вже працюють. Ось я вам покажу зараз якийсь відеоролик, можливо. Не знаю, що там у нас є. Танцюючі дівчатки. Якість картиночки. Будь ласка. Ось так все виглядає. І тепер ми можемо бачити достатньо якісний контент. Все, кліпи. Я спеціально так покажу, як виглядає магнітолка. Можна два екрани виставляти. GPS-навігатор, він вже так само працює. Магнітола листається достатньо швидко. Вписалась, ну реально класно. От, тобто ось такий був в людини, ось така була задача. Магнітола 432, 4 оперативки, 32 внутрішньої, на процесорі 2,0 ГГц. Про пристрій. MA нам не потрібні. Уже 4G, як ви бачите, працює, і система Android 13. У нас найкращі ці системи. От 1280 на 720, процесор US7862, Octa-Core 2,0 ГГц. 4 оперативки, 32 внутрішньої пам'яті. Красота. Уже 4G працює. Машинку, до речі, підтягнув. Тобто автомобіль, інформативна дошка в нас тут є. Тобто відкриття дверей, заряд акумуляторної батареї, рівень топлива, ручничок. Якщо я підніму, якщо я опущу. Ось так все, якби класно, вид має класний, все працює шикарно.